Наростити натуральний квадрат на тіпси дуже легко. Використовуйте Glue for Tips або ж Multi Slim Base, якщо любите матеріал рідше. Стандартна підготовка нігтьової пластини – це перший етап. Тоненьким шаром я наношу мультибазу для кращої сцепки. І найважливіший етап – підбір розміру тіпси. Тіпса повинна закривати точки вроста нігтика з обох боків. Велику кількість матеріалу наносимо на саму тіпсу і, відступивши міліметр від зони кутикули, ось таким рухом прикладаємо тіпсу.
О.
Матеріал розподілили, фіксуємо ліхтариком. Перевіряємо, чи закриті точки вросту. Переходимо до найцікавішого етапу. Сходинку вирівнюємо мультіслім базою. Таким чином ми мінімізуємо опил та не травмуємо натуральний нігтик.
Я поняла? Чик-чик-чик. Красивый квадрат, чик-чик-чик, красивый квадрат. Ісусе, довіряю тобі.
Так як нарощення на тіпси не потребує укріплення, ми переходимо одразу ж до кольору. В даному випадку це консилер топ, і в нас виходить ідеальний, молочний, натуральний, дуже красивий квадрат.